Російські окупанти заявили про пряме влучання в будівлю міської ради Донецька, яку вони називають адміністрацією, у неділю шістнадцятого жовтня. Біля неї розпочалася пожежа. Але всі подробиці далі. Друзі, напишіть слова подяки нашим захисникам у коментарі. Їм буде дуже приємно читати ваші слова підтримки. Отже, глава адміністрації в окупованому Донецьку Олексій Кульомзін заявив, що згоріли три автомобілі, а у будівлі вибито скло у вікнах. За його словами, удар був з боку парку кованих фігур. Про постраждалих нічого не каже. Він опублікував відео та фото, на яких видно руйнування усередині мерії. Українська сторона удар поки не коментувала. Нагадаємо, двадцять третього серпня по адміністрації маріонетки Кремля Дениса Пушиліна в Донецьку було завдано удару. В будівлі почалася пожежа. Друзі, дякуємо за перегляд та просимо вашої підтримки у вигляді підписки, лайку та коментаря. Це дозволяє більшій кількості людей побачити корисну та актуальну інформацію та просувати україномовний контент. Дякуємо і слава Україні!